Е, І на другий день я пішов в військкомат, став на облік. У мене було куча болячок. У мене мати онкохвора, в мене куча зв'язків і куча отмазок. Я міг би е, зробити так, щоб не піти в армію, але для мене не ст- не стояло так питання. Мені поставило питання е, військкомати, чи готові ти служити? Так, однозначно. Все, через два дні з речами на вихід понеслась. Е, Ми розпочали збір коштів на мобільну пересувну майстерню по ремонту військової техніки, в першу чергу бронетехніки. Ми хочемо е, це мати в нашому підрозділі, бо воно дуже, дуже, дуже потрібно. Я не знаю, м, наскільки її вистачить часу, наскільки машин, але повірте, е, ми працюємо цілодобово в цілодобовому режимі, і вона піде, кожна копійка, кожне зусилля піде е, туди, е, де воно потрібно. А ми почали збір коштів самостійно. Е, Тому що м, на державу, поки ти пройдеш ті тендери, чи воно прийде, чи прийде на твій батальйон, чи прийде на твою роту, чи прийде на твій підрозділ. Тому краще, знаєте, це досить така <clears throat> цікава вся штука. Може, воно і прийде, може, вони і дадуть щось і так далі, але е, нам треба захищати себе зараз.
Будемо намагатися швидше прискорити наш збір.
Дякую.
Дякую вам, долучайтеся до збору, і ми починаємо.